Збалансувати енергосистему. Так українцям пояснюють причини віялових відключень, які стартували 1 грудня. І, як зазначив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин, триватимуть, бо іншого виходу немає. Але вже сьогодні в уряді заявили, днями підпишуть постанову, згідно з якою Україна зможе імпортувати електроенергію, зокрема з тієї ж Росії. Що ж насправді відбувається в енергетичному полі України? Сюжет на цю тему далі.
Чернігівська домогосподарка Антоніна Сергіївна другий тиждень потерпає через відключення електрики. Майже 10 років тому вони з чоловіком вирішили заощаджувати газ у своєму господарстві. Для цього встановили економічний котел, який будинок обігріває і гарячою водою забезпечує. Особливість цього пристрою – він потребує безперебійного енергоживлення. Відключили електрику, хата холодна. Довелося придбати ще одну пічку для дров і дістати з горища старий телефон. Звична радіослухавка без струму не працює. А головна прикрість – онука тепер не приходить, бо уроки доведеться робити при свічці.
Его настройки, в которые я не могу вмешаться, они сбиваются, и котел у меня начинает включаться, выключаться в то время, когда ему удобно. Точно так же, как и телевизор, точно так же, как и ноутбук. У них сбиваются настройки от внезапного выключения во время их работы. Меня нужно предупреждать. Я должна знать, когда я должна быть готова, чтобы я выключила все и подготовила свою технику к тому, что света не будет.
Оголошений графік відключень обленерго систематично порушує, під загрозою електроприлади. Та й незручності через відключення зазнають весь час одні й ті самі мікрорайони.
Диспетчер з диспетчерської проводить відключення того чи іншого фідеру. Немає такої кількості персоналу оперативно-виїзного автомобілів для того, щоб виключати кожен будинок окремо, тому вимкнення відбувається з центрів живлення.
Незручні питання обленерго перекидає на диспетчера енергосистеми. В цій чотириповерховій будівлі в центрі Києва знаходиться державна компанія «Укренерго». Тут головний диспетчерський пульт всієї об'єднаної енергосистеми України. Звідси надходять команди на відключення електроенергії в наших помешканнях. Причини називають щоразу інші. Минулого тижня говорили про вихід з ладу одного з блоків Запорізької АЕС, а цього тижня вже причини інші. Низький рівень води у водосховищах гідроелектростанцій та низькі запаси вугілля на теплових електростанціях. Укренерго обіцяє коментар протягом 5 днів, але надає перевагу спілкуванню через власний сайт. Експерти погоджуються, ситуація з вугіллям справді тривожна.
В нас енергосистема знаходиться в складному становищі і при сильних морозах, там менше, ну, більше 20 градусів морозу, є загроза розвалу всієї енергосистеми. На складах теплових електростанцій і теплоцентралей в нас зараз знаходиться 1 мільйон 455 тисяч тонн.
Всього-навсього. При тому, що планом передбачено зараз мати 5 мільйонів 462 тисячі тонн. Але треба врахувати, що вугілля на складах теплових електростанцій, воно не збалансовано по маркам. Якщо газове вугілля на теплових станціях і теплоцентралях майже в плані знаходиться, то не вистачає антрацитової групи і пісного вугілля. Половину в нас теплових електростанцій технологічно змонтовані і повинні працювати виключно на антрацитах і на пісному вугіллі.
75% українських ТЕС належать Рінату Ахметову. За часів Януковича вони працювали в пільгових умовах. Тариф дозволяв і високі прибутки отримувати, і енергоблоки лагодити, та й шахт своїх у компанії ДТЕК вдосталь, в тому числі й тих, що видобувають енергетичне вугілля. Сьогодні, як свідчить Укренерго, значна частина блоків теплових станцій зупинена для ремонту.
Огромное количество тепловых блоков, которые стали вдруг неожиданно на ремонт, это связано как раз с шантажом. Он шантажирует высшее руководство страны, потому что в его руках сосредоточено 75% тепловых электростанций. Новый уже состав комиссии регулирования электроэнергетики и коммунальных услуг, они снизили на 2 копейки тариф на энергоатом, опять же, который по итогам 10 месяцев уже 49% производил, а отдельные месяцы до 60%, это август, сентябрь, и 54% в октябре, для того, чтобы спасти ситуацию. Для того, чтобы накопить в энергорынке 300 миллионов гривен для закупки, скажем, угля.
Чергове рішення на користь теплових електростанцій енергосистемі на користь не пішло. Скандал із закупівлею палива в Південній Африці та шантаж приватного власника українських теплових станцій змусили Київ купувати вугілля в країни-агресора. Анвар Деркач, Олексій Маслов, телеканал «Еспресо».